Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – математичні задачі та дослідження. Розгорніть свої робочі зошити і запишіть 4 березня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка складається з чисел, які необхідно спочатку утворити. Відновити числовий ряд. Кожне наступне число збільшується чи зменшується? Збільшується на скільки? На 4. Отже, записуємо перше число 4, друге число 8, третє число 12, наступне число це 16, далі 20, 24, 28, 32 і 36. Добре. Накресліть квадрат зі стороною 4 см. Знайди периметр квадрата. Запишіть посередині завдання. Завдання. Накресліть квадрат зі стороною 4 см. Натисніть на паузу. І так, отже, перед вами квадрат зі стороною 4 см, під ним знаходимо периметр. Пригадаємо, що периметр – це сума всіх довжин сторін. У квадрата скільки сторін? 4. І всі ці сторони рівні. Отже, існує формула, щоб знайти периметр квадрата, необхідно сторону А помножити на 4. Записуємо нижче: периметр квадрата дорівнює. А це 4 см помножити на 4. Периметр квадрата дорівнює 16 см. 16 сантиметрів. Так. Далі ми попрацюємо усно з діаграмою, яка вміщена в підручнику на сторінці 39, завдання під номером 250. Діаграма відображає кількість учнів третіх класів, які займаються плаванням, тенісом і футболом. Проаналізуй діаграму і дай відповіді на запитання. Отже, перед вами діаграма. Діаграма складається зі стовпчиків. Перші три стовпчики – це третій А клас, другі три стовпчики – третій Б і треті три стовпчики – третій В. Синього кольору позначено плавання, червоного кольору – теніс і зеленого кольору – футбол. Скільки учнів у кожному класі займаються тенісом? Отже, теніс позначений червоним кольором. В третьому А класі це 7 учнів, в третьому Б 8 учнів, в третьому В 5 учнів. Друге. У якому класі плаванням займається найбільше учнів? Плавання – синій колір. Дивимося, найбільше учнів займається в третьому В класі. Так. У якому класі футболом займається найменше учнів? Футбол зеленого кольору, і найменша кількість учнів займається цим видом спорту в третьому Б класі. Скільки всього учнів третіх класів займаються плаванням? Плавання синього кольору. І так, в третьому А це 5 учнів, в третьому Б 4 учні і в третьому В 6 учнів. Всього 15 учнів. Так. Виконаємо письмове завдання під номером 249. Прочитаємо, що необхідно зробити. Запиши вирази та обчисли їх значення. Тож записуємо слово вирази 249. І так, перший доданок 20, а другий є добутком чисел 10 і 9. Запишемо вираз. Перший доданок – це число 20. Доданок – це компонент якої дії? Додавання, значить, ставимо знак плюс. А другий є добутком чисел 10 і 90. Добуток – це яка дія? Множення, значить, записуємо 10 помножити на 90. Тепер обчислюємо цей вираз. Перша дія – додавання чи множення? Множення. 10 помножити на 90 буде 900, а 900 плюс 20 – 920. Так. Наступний складаємо вираз. Зменшуване 408, а від'ємник є добутком чисел 24 і 7. Зменшуване – це компонент якої дії? Віднімання. Зменшуване стоїть на першому місці. Значить, ми записуємо спочатку 408. Далі мінус. А від'ємник є добутком чисел 24 і 7. Добуток – це множення. Значить, мінус 24 помножити на 7. Дорівнює. Перша дія – множення. 24 множимо на 7. 24 розкладаємо на 20 і 4. 20 на 7 буде 140, 4 на 7 – 28, а 140 плюс 28 168. Тепер нам необхідно від 408 відняти 168. Я собі на чорнетці обчислю цей вираз. 408 мінус 168. 8 мінус 8 буде 0, 10 мінус 6 буде 4, 3 мінус 1 буде 2. Отже, виходить 240. Складемо наступний вираз. Частку чисел 81 і 9 збільшити в 9 разів. Частка чисел – це результат якої дії? Ділення, так? Тобто 81 поділити на 9. Беремо в дужки, бо ми частку чисел збільшуємо в 9 разів. Збільшити в 9 разів означає помножити на 9. Дорівнює. 81 поділити на 9 буде 9, і 9 помножити на 9 буде 81. Так, допишіть до кінця. Пропоную пригадати нашу руханку і трошки відпочити.
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa. La idea es compartir, te vas a divertir. Si quieres venir a mi casa, quiero invitar a jugar a mi casa a todas mis amigas y amigos. Quiero saltar, bailar y lo que tengo compartir contigo. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu. Si tú quieres cantar, yo te voy a enseñar. Si quieres venir a mi casa, yo digo a mi mamá que diga a tu mamá que deje venirte a mi casa. Tengo un muñeco regalo que si le das su biberón no llora, no llora. Y en mi libreta una canción que todos vamos a cantar ahora. Chipi, chipi, chapa, chapa, dubi, dubi, daba, daba, mágico, mi dubi, dubi, bu, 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 Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu, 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 bu. Chipi, chipi, chapa, chapa, rubi, rubi, raba, raba, mágico, mi rubi, rubi, bu.
Молодці, трошки відпочили. Перейдемо до наступного етапу нашої роботи – це математика для себе. І так, вам необхідно прочитати задачу і розв'язати її. На виконання цього завдання відводиться 7 хвилин. Натисніть на паузу. Отже, перевіримо. Сергійко обчислив 14 виразів, а Миколка у 3 рази більше. Скільки виразів обчислили діти разом? В умові задачі повідомляється про Сергійка та Миколку, які обчислювали вирази. Скільки виразів обчислив Сергійко? 14, а Миколка у 3 рази більше. В задачі запитується, а скільки виразів обчислили діти разом? Перед вами розв'язання. Щоб знайти, скільки обчислив Миколка, нам треба 14 помножити на 3, це буде 42 вирази. Пояснення обчислив Миколка. І щоб знайти, скільки виразів обчислили діти разом, треба до 14 додати 42, це 56 виразів. Отже, відповідь: 56 виразів обчислили діти разом. Якщо все правильно, порадій своєму успіхові. Домашнім завданням буде пограти в інтерактивну гру за покликанням. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!